Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування гарбузової каші. Гарбузова каша – це смачний десерт. На свято Покров Святої Богородиці, День українського козацтва, День захисника України. Як таку смакоту приготувати? А легко і просто. Підписуйся на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачну гарбузову кашу. Підготуємо пшоно. Сьогодні все будемо міряти склянкою. Склянку перебраного пшона висипаємо у каструлю і промиваємо його у кількох холодних водах. Далі заливаємо пшоно окропом, кип'яток ллємо просто з чайника. У нас найсмачніше приготування каші. Вона буде не тільки смачна, а й корисна. Ще колись наше козацтво із пшона варило куліш. Залишаємо залите пшоно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай воно розпариться, нехай із нього вийде гіркота, а тим часом займемося гарбузом. Ось які гарбузи ми виростили, і великі, і маленькі, і кругленький ходить гарбуз по городу. Гарбуза помили, розрізали на частинки і вибираємо із нього насіння. Будемо гарбузове насіння сушити. Як? На нашому каналі є відео, як ми висушуємо гарбузове насіння. Посилання в описі. Із гарбуза вирізаємо середину і чистимо шкірку. І нарізаємо гарбуза будь-як. Ми пізніше його ще будемо пробивати блендером. Хоч його зразу можна натерти на тертці. Нарізаного подрібненого гарбуза поміщаємо в каструльку і заливаємо його склянкою молока. Ставимо каструльку з гарбузем на вогонь, нехай вариться.
Через двадцять хвилин зливаємо із пшона уже теплу воду і заливаємо його двома склянками води. Ставимо каструлю з пшоном на вогонь, нехай пшоно вариться. Гарбуза і пшоно варимо одночасно на середньому вогні. З моменту кипіння п'ятнадцять-двадцять хвилин. Періодично все це перемішуємо, щоб пшоно й гарбуз не прихопилися до дна каструлі. В залежності від соковитого гарбуза, у каструлі, де він вариться, може молока не зменшитися, а збільшитися. Гарбуз виділив сік, соковитий наш гарбуз. І щоб легше його було перебити блендером, то ми трохи соковитого молока зливаємо у каструлю у пшоно. Вимикаємо вогонь. Каструлю з пшоном прикриваємо кришкою, а каструлю з гарбузом відставляємо, нехай гарбуз трішки охолоне, і перебиваємо гарбуза за допомогою блендера чи товкачиком тощо. Ми особливо гарбуза не перетираємо. Він нам смакує у каші, коли його можна не тільки відчути на смак, а й побачити на око. Пшоняну кашу з'єднуємо із перетертим гарбузом. Перекладаємо пшоно до гарбуза або навпаки, і все змішуємо, перемішуємо. У каструлю додаємо за смаком цукру ложку дві. У нас солодкий гарбуз, багато цукру не додаємо. Пів чайної ложки солі додаємо і грудочку масла грамів тридцять-п'ятдесят. У нас домашнє жирне молоко, то багато й масла не додаємо. Все перемішуємо і визначаємо густину каші. В даний момент густина каші залежить від соковитості гарбуза, від того, скільки ви цукру додали та масла.
Ми додаємо пів склянки молока, бо у нас гарбуз ну вже дуже соковитий. А ви можете молока влити й склянку, в залежності якої густини кашу ви хочете зварити тощо. Ставимо каструлю на щонайменший вогонь і, періодично помішуючи, доварюємо гарбузову кашу. Ще п'ятнадцять-двадцять хвилин варимо. Нехай мліє. Прикриваємо вміст каструлі кришкою. Хоч довести кашу до готовності можна і в духовці при температурі сто п'ятдесят градусів, теж тривалістю п'ятнадцять-двадцять хвилин запікати кашу потрібно в духовці. І ось неймовірно смачна, апетитна гарбузова каша вже готова. Вона пахне дитинством. Це святковий десерт на свято Покров Святої Богородиці, День українського козацтва, День захисника України. Хоч таку кашу можна їсти кожного дня, вона й не приїдається. Ось уже не терпиться кашу попоїсти. Друзі, а як ви готуєте гарбузову кашу? Напишіть про це в коментарях. В коментарях також зазначте оцінку нашого відео лайками чи дизлайками. Та підписуйся на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд.
Ммм, їсиш таку кашу і їсти хочеться. Ну вже дуже смачно.